Танька, дивись сюди.
Хм.
Де педаль газу?
Ось ця.
Точно?
Ну.
А тепер дивись, мішаємо, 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 калатаємо. Тепер де?
Володька, ти що, придурок? Ти так швидко перемішав, що я взагалі запуталась.
Танька, для чого тобі ті права?
Назбираю грошей і куплю собі машину.
Ти спочатку назбирай грошей і купи собі права, бо ти сама навряд чи здаш.
О, я тебе прошу, якщо вже й ти маєш права, то і я здам.
А звідки ти знаєш, що я маю права?
А що, не маєш? А, а як ти їздиш?
В Тернополі я знаю секретні дороги, на яких точно не стоять даїшники. Ха, а в селі в нас свої правила дорожнього руху.
Це які?
Танька, запам'ятай, в селі існує тільки одне правило дорожнього руху, яке звучить так. Нема ніяких правил дорожнього руху.
Ти серйозно?
Чесно тобі кажу. А якщо ти на сільській дорозі включаєш поворот, то ти або лох, або з міста. Або одне і друге одночасно.
Ну, а якщо даїшники зупинять і спитають права?
Якщо зупинить тебе даїшник і спитає права, ти вимагаєш в нього своє право на один дзвінок. Дзвониш з його мобілки, куди тобі треба, а потім береш його мобілку і в поля. <laughs>
А машина?
Танька, я тебе прошу. Мобілки наших даїшників коштують в кілька разів дорожче, ніж та рухлядь, на якій їздять в нашій селі.
Володька, не позор мене. Я хочу знати правила і знаки, щоб нормально їздити.
Щоб нормально їздити, Танька, треба знати закони фізики і грошові знаки. Тому ти давай трошки позубри, а Володимир Ярославович прийме, а потім прийме в тебе екзамен. Обережно, бабця дорогу переходить. Куди ти їдеш під шістдесят? В село. Що, продовжуй. Перед початком, перед початком руху водій зобов'язаний укомплектувати транспортний засіб.
Вогнегасником та аптечкою.
Правильно. А якщо транспортний засіб кінь, то вівсом і водою. Водієві забороняється.
Керувати транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або під впливом наркотичних чи токсичних речовин.
А якщо водій вже перебуває в одному з таких станів, то він що? Правильно, він може прикинутися, що він кінь.
Боже, Володька, що це за знак?
До речі, я тебе хотів запитати. Що це за знак?
Поворот наліво.
Це знак обережно. Жінка знає, що ти ходиш до сусідки. Тепер отак. А оце що за знак?
М, То щось пов'язано із худобою.
Це попереджувальний знак. Сьогодні на дискотеці бики з сусіднього села. А оце?
А то щось із е, з масою е, машини. Точно.
Це напис на магазині. Ти вже записався на три тисячі, більше не приходь. Все, останнє контрольне питання. Тримайся, дохляк. А?
Тут ти мене вже не проведеш. Нема такого знаку порожнього, то ти вже сам домалював.
Все з тобою ясно. Як казав мій дід, коня! Півлітру за коня. Вась.
Володька, що ти мелеш?
Я кажу, Танька, що не бачити тобі водійських прав, як мені водійських прав. Твій вибір – коні.
Володька, ти такий грубий.
Добре. Твій вибір – гужовий транспорт. Або як я. Їздити без прав, але з, алк... з, з адреналіном в крові. Пішли, покажу ще раз, як то воно має виглядати.
А можна я сяду за руль?
Не можна, бо тоді ми двоє сядемо. Сумку свою забери, на, і знак один понесеш.
У мене манікюр.
Хочеш нову помаду? На, неси. Помо... Поможеш донести до металолому, там домовимося. Може, ще й на пудру буде.